І ми досі на книжковому арсеналі в Києві. І це всі книги, що ми купили. Ціну не знаємо всього. І зараз ми дізнаємось, скільки це все важить.
Так, є акція від Приватбанк. Ми зараз можемо вгадати вагу.
Похибка 50 грам, плюс-мінус. Отже, я думаю, що тут буде десь 35 кілограм.
35 кілограм. Давай.
Аліса, а ти кажеш скільки?
Не, думаю, 30 точно.
Давайте, напевно, спочатку
Анжеліна?
Так.
щоб можна було
Анжеліна, яка вага?
Ой, вже.
Вже.
8 є.
Отже,
Давайте наступний.
давайте сумки.
Давайте допоможу. Ми якось так зараз їх покладемо, щоб можна було сходити.
Вже за 10 перевалило.
Так, 10.
Можна так. Ще два рюкзаки. Якось.
Можна
Може, щоб видно було, що там книжки.
А можете витягнути, щоб ми книжки саме.
Ой, ми тільки їх
Так, ось книжки.
Ну, тут видно, що тут книжки.
Так. Фух.
І теж тут можна книжки просто щоб поставити.
Так.
От тепер рюкзак.
Книжки. Ось.
Ну, просто, якщо є можливість, то спочатку саме з рюкзака.
Так. З рюкзака.
Так.
Та не думаю, зараз покажемо. Так просто. Ось книжки.
Хопа. Давай.
Давайте ще. Це все?
Все? Ні, то сумки. Отже, в нас вийшло 29 кілограм 620 грам.
На жаль, похибка 50 грам.
<laughs> Отже, ми нічого не виграємо, але ми, можливо, ще виграємо якийсь приз за найбільшу кількість книжок на книжковому арсеналі. Розіграш буде скоро, отже, побачимо.
Тобто, ну, нема більше шалених таких людей, хто набирає майже 30 кілограм книг.
Отже, а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па!